Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Проповідь Хреста в усі часи вважалася чимось парадоксальним. В нашу епоху, в яку обожествляють зручність і добробут, ця проповідь здається не тільки безглуздою, але й несумісною з людською логікою. Вона спростовує наші життєві засади, пов'язані з гонитвою за щастям та благополуччям. Євангеліє наполегливо проповідує слова Христові: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій». У самозреченні і піднятті свого хреста виявляється наше справжнє покликання і призначення. Гучні й легкі заклики цього світу, що зводили нас з розуму на своєму початку, в кінцевому підсумку нас розчаровують, вводячи нас в оману, спотворюючи справжній зміст життя. Вони доводять марність усіх людських прагнень, якщо вони не пройняті Духом Божим. Проповідь Христа, що несе на собі печатку хресної жертви Спасителя, підкреслює, що хто хоче спасти душу свою, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той врятує її. Тут знаходиться шлях, який обрав Бог, щоб прийти до людей, якими люди теж можуть прийти до Бога. Це шлях протиріччя, який кидає виклик нашій логіці і закликає нас довіритися істині, відкритої нам Богом. Цей шлях важкий, а може бути і скорботним, і може бути сумним. Проте закінчується він саме спасінням. Відректися від себе означає звільнитися від давлячих на нас пут егоїзму, відректися від омани, яка штовхає нас звеличувати і прославляти власне «я», робити його ідолом, навколо якого повинне крутитися все наше життя і життя оточуючих нас людей. Однак це шлях саморуйнування, оскільки щоразу, коли ми займаємось виключно собою і задоволенням лише власних бажань, ми не можемо зрозуміти потреби наших ближніх, людей, які нам близькі, людей, які нас оточують. Так ми закриваємо двері до Бога і відмовляємося від зустрічі і з'єднання з Ним. Ми не повинні забувати, що самозречення і несення хреста з надією і терпінням веде віруючого до подолання своїх мук у Христі. На Голгофі було три хрести.
Два із них були кінцем шляху двох розбійників, а третій став роздоріжжям, оскільки той, хто зійшов на цей хрест, він відкрив, прожив життя в любові та в правді. І через цей хрест він йшов до свого Отця. Але крім цього, благодать і сила Христова вплинула і перетворила один із двох інших хрестів, зробивши його лише через покаяння вратами до раю. Це є істотною втіхою для тих, хто намагається сьогодні нести свій хрест. Таким чином, хрест Христів висвітлює тупіки і темряву, які так часто нас лякають. Він звільняє нас від полоняючих нас помилок, від ідолів, зцілює нас від пристрастей і слабкостей, які виснажують і часто мучать нас. Біль хреста завжди буде освячення радістю Воскресіння, бо сам по собі хрест без Воскресіння був би просто невдачею і страшною трагедією, а Воскресіння без хреста було б незначущою перемогою. Хрест і Воскресіння пов'язані між собою не тільки таїнством нашого спасіння, а й життєвою боротьбою християнина. Тому добровільне взяття хреста не є таким болючим жестом падіння людини, яка шукає порятунок від скорботи. Це джерело сили, яке преображає труднощі нашого життя. Це означає, що завдяки боротьбі і хвилюванням життя ми хоч і не перемагаємо кожен раз, але кожен раз маємо свої висновки, духовно вдосконалюємося, вчимося долати спокуси, і навіть якщо впали, все одно підніматися і йти вперед. Хрест – це не тільки найважливіший і найпоказовіший християнський символ, це не просто образ борінь і перемоги, жертви і слави, життя і спасіння. Хрест – це щоденна відповідь Бога на трагедію і відчай нас, простої грішної людини. Це диво божественної любові, яка терпляче і терпляче чекає нас, щоб нас спасти. Амінь.